Добрався на черговий виїзд. По копанині. Така от місцевість серед лісочку. Вон тут десь хатки були петровського періоду. Ну, не впевнений де. Бугри є. Хотів пошурфити. Сьогодні взяв штатну катушку 8 дюймов. О, невеличка, але вона чіткіше бачить. Ось бугор теж хороший, його хорошо розкопати було. Ось теж. Сюди, туди. Знахідки конкретно цікавіші вообще були. В цьому місці і там під деревом. І там теж непогані штучки були. Зараз трошки это, підобідаємо, мабуть. Поки добрався по цій болотистій місцевості. Вже колесо намоталося. В общем, розчехляюся і буду копашити.